Коли я узнала, що їх поранили. Ну, я вже знаю, що по времени вони повинні бути вдома. А мені ніхто не дзвонить, ніхто не пише. І я починаю смс одне за одним. Вони приходять, але їх, я бачу, що їх ніхто не читає. Потім я дозвонилася, і він мені зараз збрехав, що я зараз на роботі, мені тут багато роботи, я тобі через п'ятнадцять хвилин передзвоню. Це вже його везли в машині. Ну, звісно, мені так ніхто не передзвонив. І десь через день мені позвонив його побратим з питанням: Інна, а в якій лікарні лежить Саша? І мене як кипятком, в смислі, в якій лікарні. І вони мені сказали, що вони попали під обстріл. Коли вже прийшли на роботу, то вже дізналися, що почалася війна. Ну, мабуть, у всіх була паніка. Ну, великий страх і паніка. З України не збиралися виїжджати, хоча, ну, багато, скажімо так, багато знайомих і друзів вже стояло питання, що виїжджати з країни. У нас не стояло питання виїжджати з країни. По-перше, це мій дім і мої тут батьки. Хоча ми і повинні, тобі ж і ті хлопці боронити, ну, каже, ну, внутрі, якщо правду кажучи, кожна дружина, мати сподівається на те, що ну, її це не коснеться, тобі ж він буде вдома. То він прийшов в В Л К, йому сказали, чекайте дзвінка. Я на кухні готувалась, до мені там оставалося два часа вже до всього. То він встав, кудись вийшов. Ну і через п'ятнадцять минут він мені дзвонить, збери мені їжу на троє суток. І він прийшов, і у мене було двадцять хвилин, щоб зібрати йому, то він сказав, що через сорок хвилин від'їжджає автобус від воєнкомату. Там рюкзак, аптечка, ну там дуже багато. Наколенники, ботинки, форма. А, бронежилет. Ну, це перше було посилкою відправлено. З цим проблем у нас не було, вони дуже хорошо допомагали. Перших три місяці. Саме такі тяжкі були. Ну, десь три дня у мене таке істеричне состояние було. Плюс маленька дитина. Щоб її не травмувати, для неї ми зробили таку, типу, що він поїхав у нас відрядження. То коли він нам дзвонив звідти, вона в перші дні, мабуть, першу неділю вона з ним балакала. Потім вона не хотіла балакати. Ми з нею лягали спати, і я їй почала пояснювати, що тато з тобою скучає, хоче тебе побачити. До він не дзвонив по відеозв'язку їй, щоб її побачити. І потім вона мені каже, що, мабуть, тато на мене образився, що він довго не повертається додому. У нас така дуже затяжна розмова вийшла з нею.
І я їй пояснила, що папа пішов туди, але вон, у неї сразу було таке состояние, у неї почалась істерика, вона почала плакати. До у неї війна, це значить вбивають, тато загине. Вона кожен вечір питала, тато повернеться? У нього така професія, скажімо так, що робили вони тільки ночі. І зв'язку ти пишеш, дзвониш, ти бачиш, що твоє смс відправлено, галочка буває стоїть одна, буває стоїть дві. Ну, коли ти дивишся кожні дві хвилини, там кожну хвилину на телефон, щоб воно було, хоча б, щоб воно було прочитане, що він на зв'язку. Мені кажеться, треба повинна, щоб якась була ще підтримка жінкам, матерям, щоб вони теж могли звернутися, щоб з ним, щоб це якось легше пережити. Якусь, навіть тобі скажуть, там, що це все буде добре, коли ти сам, ну, є людина, яка може сказати, що в неї внутрі. Я, ну, я така людина, що я скажу, що в мене все добре, хоча в мене там внутрі буде все розриватися. Я не могла собі дозволити, коли він мені дзвонив, що мені погано. Я повинна його настраювати, щоб він там був нормальний. Він приїхав, і я тоді приболіла, де він позвонив. Треба було в під'їзді відкрити двері, до він, до він був без ключей. Перед цим було, мабуть, перед його пораненням. І я вийшла, і там стояла машина, вийшов воєнний хлопець і виніс великий букет квітів. Він робив доставку. І я думала, що у нього опять якийсь такий прикольчик, що треба вийти з під'їзду і відкри... ну, відчинити двері. І я відкриваю двері, і стоїть Саша. І хочеться і плакати, і сміятися. Коли ми зайшли, то вона ж теж не знала, що тато приїхав. І я захожу, Соня, я дома. І ззаді теж голос, Мілаша, папа теж дома. І от, знаєте, як показують, коли діти зустрічаються з рідними, коли діти біжать, я думала, що ну, це тільки в фільмах так буває. І ну, вона так схватилася з того стула, що я думала, що вона його задушить. У нас, мабуть, потім три дня, у мене вже була потім ревність, вона від папи взагалі не, вона з ним і спала. Він куди йшов, вона йшла за ним. Вона його взагалі від себе не відпускала. Розуміння навколишніх людей. Повага – це самою собою. Ну, щоб не задавали зайвих питань, щоб їм більше психологічну допомогу давали. Ну, це дуже тяжко звідти. Розуміти, де люди ці були і де ми, це дуже різні. Вони все одно вже не приходять такі, як вони були. Вони міняються, вони дуже сильно міняються. Щоб закінчилась війна. І дитина, яка у мене просить вже третій рік на море, щоб я могла звозити її на море, щоб її мрія здійснилася, щоб вона його побачила в очі свої, щоб в неї було нормальне дитинство.